Доброго здоров'я глядачам каналу РТС. Це депутатський час, власне, 20 хвилин. І 20 хвилин ваш гість Олесь Доній, народний депутат України, український, відомий український націонал-демократ, який потрапив у Верховну Раду мажоритарником поза будь-яких партійних брендів і, власне, не вписався ще в жодну фракцію в парламенті, правда?
Ну, абсолютно справедливо.
Вітаю вас, дякую, що знайшли час для наших глядачів.
Добрий день.
От справді, як так виходить? Ніби всі за Україну, але чомусь от в кожного Україна якась своя. І це не тільки, якщо дивитись влада, опозиція, в опозиції теж. От як так воно сталося? Чому?
Добрий день. Ну, я спочатку пару слів скажу, для чого я приїхав сьогодні до Сум, і я думаю, що ми про це поговоримо в другій частині нашої програми. Але звідти, я думаю, що ми перекинемо місток і до вашого запитання. Отже, приїхав я з надзвичайно позитивним проєктом, який повинен об'єднувати всіх патріотів України, незалежності від партійності, більше того, навіть без розподілу там на владу чи опозицію, тому що це проєкт по добровільному навчанню української мови. Тобто ми тепер влаштовуємо і в Сумах безкоштовні курси української мови з гаслом «Навчи друга розмовляти українською». І чому кажу, що ми тепер перекинемо місток? Тому що це один з небагатьох позитивних проєктів в нашій державі. Нам не вистачає позитиву. Розподіляти за політичними вподобаннями, за ідеологічними вподобаннями ми можемо дуже часто один одному, можемо доходити до протистояння, до сварок, а от підійматися над цим до якихось глобальних, не просто проблем, а проєктів, які би єднали націю і просували їх вперед, дуже важкувато насправді. І політики повинні були б задавати тон, але ми бачимо, наскільки частіше у нас бувають сварки, негативи, аніж позитив. І відповідь на ваше запитання, на жаль, і політична конкуренція, і заздрість є суттєвими моментами не лише в політиці, а в всьому нашому житті. Невміння часто йти на розумні компроміси, зрозуміло, що не переступаючи межу моральних принципів, не вміють навіть союзники. Тому, коли не всіх ідейних людей включили в списки опозиційні, а я, ну не секрет, я належу до опозиції, можливо, навіть і в більш радикальному вимірі, ніж там деякі наші партії, то ті, хто зважився піти самостійно, ну, на жаль, деякі лідери партії оголосили трохи не зрадниками українського народу. На щастя, виборці розібралися, вони Твердо сказали своє слово, і так мені довелося змагатися проти влади, проти грошей олігархів і проти, ну, тих, хто міг би бути союзниками, тобто Батьківщини, Фронту змін, Свободи і навіть місцевого удару. Тобто натомість з усієї України була така колосальна підтримка: політв'язні, літератори, музиканти, журналісти. Понад 1000 людей брали участь в моїй передвиборчій кампанії, з'їжджалися волонтери з Києва, Львова, Тернополя, Франківська, навіть з Одеси, Донецька і Полтави. Отже, переміг не лише я, а перемогла ця вся команда.
Але так виглядає, що перемагати опозиції у 2015 році буде дуже важко, якщо вона така розпорошена і навіть всередині її самої ось такі суперечки на вас каже недобрі слова «Свобода», Всеукраїнське об'єднання. Як це все? Чому позиція така?
Ну, в опозиції до нинішньої влади є різні сили і різні політики. Є ідейні люди, є люди, які є союзниками, і з ними варто йти на компроміси і на узгодження. А є люди, ну, можливо, я не скажу там заслані, але які в подальшому, як на мене, небезпечно допускати до будь-яких якихось владних повноважень, бо рівень ксенофобії і агресії, він зашкалює. Я вважаю, що якраз нам потрібно єднати людей позитивних для того, щоб стати краще, аніж нинішня влада. Бо від влади, ну, в першу чергу, так само іде величезний вірус агресії. Я це можу сам сказати, тому що від їхніх кулаків постраждав безпосередньо в сесійній залі в попередній каденції, коли після того 2 місяці валявся зі струсом мозку, коли один з небагатьох, хто зважився виступити проти такої злочинної ратифікації в антиконституційний спосіб так званих Харківських угод. І за що там 6 депутатів регіоналів мене там схопили, і один наносив ззаду, згори удари, які привели до струсу мозку. Оце рівень агресії, який є з боку влади. І такому, і вважаю, що з боку опозиційного не можна демонструвати аналогічну агресію, тому що влада саме в цьому зацікавлена.
Найменш агресивні.
Показати, що опозиція така сама агресивна, і бачите, от вибудовується імідж такої доброї влади, яка може собі з одного боку саджати опозиціонерів, з іншого боку Маркова, та? Ну, який відомо, що він з садистськими нахилами, і так само в Одесі, як зі своєю групкою українофобів брав участь в побитті українського пікету. І влада на цьому намагається грати. Я вважаю, що нам потрібно демонструвати якраз позитив, демонструвати нові смисли, продукувати ці нові смисли і гуртувати тих, хто це розуміє. А тих, хто бореться проти цього, Ну, очевидно, що вони не є опозиціонерами, а є людьми, які використовують перебування в опозиції для нагнітання цієї ж агресії. Ну, нагадаю, що оця пані Фаріон, яка формально є в опозиції «Свободі», вона, ну, навіть виступила проти цих курсів, бо бачите, як можна безкоштовно вчити українською мову. Ну, очевидно, вона хоче бути єдиною героїнею, якій дозволено боротися за українську мову, а ніхто інший не вправі її впроваджувати, тим більше, якщо цей інший робить це з добрим серцем. Мені здається, що це просто, ну, так не годиться. Потрібно навчитися помічати добрі вчинки інших.
А що зробити, щоб не приватизували опозиційність або не приватизували такий український рух?
Я сподіваюся, що люди розберуться. Ну, за великим рахунком, ну, не може ж бути постійно люди в якихось темних окулярах і піддаватися лише якимось фразам, які навчилися дуже багато хто виголошувати. Ні, мені здається, що по справах будуть судити, і у нас достатня кількість людей в громадському секторі, серед професури, серед журналістів, серед політиків, які щось роблять позитивне. Хотілося б, звичайно, щоб їх було більше, щоб вони єдналися. Але позитивні приклади все-таки вони є. Потрібно навчитися їх показувати, їх демонструвати і про них говорити так само позитивні слова.
От ви сказали, що ви представляєте опозицію, опозицію, можливо, навіть ще більш серйозну, ніж там ну, формальну опозицію. Не знаю, як це правильно назвати.
Ну, я не сказав слово серйозне, я сказав іноді більш радикальне, тому що я дозволяю собі іноді більш радикальні голосування, аніж та представники і партійних фракцій.
І це означає, так, і це означає, що у вас позиція відмінна від позиції влади. От що у нас тепер, скажіть, з владою в країні, і що треба в першу чергу міняти, от радикально, як ви кажете?
Я думаю, що кожен з наших глядачів, він може по своєму життю сказати, а що у нас не так з владою. Якщо йому не вистачає пенсії або зарплати на проживання, значить щось не так з владою. Якщо ненормальні дороги, значить щось не так з владою. Якщо ненормальна освіта, де знову починаються відроджувати і хабарництво, і знову патріотизм український вважається табу, значить у нас щось ненормальне з владою. Якщо у нас починаються зараз скорочення під вивіскою оптимізацію або шкіл, або лікувальних закладів, щось ненормальне з владою. І будь-який громадянин вправі спитати, а чому це так? А що не так влада робить, якщо у нас проблеми в економіці, в соціальній сфері, в культурі, в освіті, що не так? Чому у нас в економіці може лише великий бізнес, лише олігархат мати привілеї, натомість дрібний і середній Зазнає утисків, і не секрет, скільки бізнесменів звертаються, що у них забирають в той чи інший спосіб бізнес за 0 гривень 0 копійок, вимагають, щоб поділилися там якомусь 50% структури з структурами, які належать до влади. Ну це ж ненормально. Невже буде так розвиватися економіка? Ні, вона не буде розвиватися. І це все йде зараз згори, іде від влади. Оце потрібно міняти. У нас у всіх сподівання, що, можливо, під тиском євроспільноти влада буде змінюватись. Але це, я боюся, що це сподівання такі ефемерні, і я не певен, що всі, хто зараз знаходиться при владі, готові до таких змін. Мені здається, що вони більше готові використовувати кошти МВФ, і саме заради цього йдуть на підписання угоди про євроасоціацію, аніж готові до змін.
Тепер давайте про те, як ви навчаєте друзів українською. Ви цей проект започаткували вже в кількох місцях нашої країни, там десятки місць, я так розумію. Ви сьогодні були в Сумах. Розкажіть про це.
От нарешті дійшли <laughs> до позитиву. Я дуже задоволений, що ви таке запитали. Значить, ну не секрет.
Чому здивований?
Ні, задоволений, не здивований, а задоволений. Скажу, що ініціатива виникла не від доброго життя. Ну, ненормально, безперечно, в звичайній європейській країні починати боротьбу за національну мову. В Польщі за польську, там, в Голландії за голландську. По ідеї нація повинна спілкуватися своєю мовою. У нас, на жаль, ситуація не така.
А так виглядає дивно так.
І торік, коли приймався цей славнозвісний закон Колесніченка-Ківалова, я тоді сказав, що ну, не потрібно плакати, опускати руки, якщо навіть на цей час влада приймає українофобські закони, потрібен тиск знизу. І написав статтю, де запропонував кілька речей. Зокрема, і ідею безкоштовних курсів української мови. Тоді вони виникли спонтанно після цієї статті в кількох містах, зокрема в Києві, в Херсоні, в Луганську. Цього року ми вирішили зробити мережевий проєкт, об'єднати ініціативи, розробили навчальний план, починаємо підготовку спільну педагогів, тобто шукаємо волонтерів. Зараз їх будемо так само навчати, які будуть викладати. І вже з 1 жовтня запустили цей проєкт в 11 містах. Ну, от можете зараз послухати, наскільки розмаїття є по географії. Це Луганськ, це Херсон, це Кременчук, це Кіровоград, це Житомир, це навіть Калуш. Виявляється, і там є потреба, це на Західній Україні місто є потреба до навчання української мови. В Києві це вже 6 груп. 6 груп, з яких є і Федерація профспілок України. Зараз я запропонував навчання таке ж саме для депутатів, і з кількох фракцій звернулись такі депутати, ми будемо для них проводити курси. До речі, це свідчення того, що незалежно від партійності, люди готові долучатися до цього проєкту, і скажу, що підставляють плечі в різних регіонах представники або позапартійних середовищ, або різних партій. Ми нікому не відмовляємо, це їхнє право. Якщо вони бажають розвитку української мови, долучитися до цього проєкту. А викладачі – це здебільше волонтери з університетів. От в Києві це здебільше аспіранти Києво-Могилянської академії, хоча не лише. Зараз нарешті дійшла черга і до Сум. Після того я їду якраз в Севастополь відкривати ці курси. Після того у нас Донецьк, Черкаси. Тобто мета допомогти якомога більшій кількості українців, які бажають вивчити українську мову.
У Сумах хто цим буде займатися?
У нас Іван Боршош, це координатор. Я, до речі, спеціально захопив телефон. Я дуже повільно зараз я підготую аудиторію, повільно продиктую ці цифри, що кожен може звертатися, бо запис до цієї групи триває. Отже, раджу всім дзвонити по телефону 099 959 98 29. Це можна записатися в Сумах на курси безкоштовної української мови. Будуть викладати з Інституту філології, здебільше підставили плече Надія Кириленко, це заступник директора цього інституту. І яка мета? От я ж народився в Києві, і мені дуже важко насправді дався цей процес опанування української мови. Я усвідомився українцем в середніх класах школи, але не знаючи української мови. Бо і вдома, і у дворі, і в школі у нас все було російською мовою. І навіть коли вступив до університету Шевченка, то там з бажанням вивчити українську, а був здивований, що і там викладання ще здебільше було російською. І знадобилось кілька років, поки вдалося знайти середовище. От ми створюємо середовище, де не підіймали, не глузували, не підіймали б на кпини, не насміхалися б з неправильного слова, з неправильної вимови. Людині потрібна дуже толерація, дуже дружнє середовище для того, щоб вона намагалася вивчити. От у нас цього не вистачає взагалі в країні. Ви знаєте, от, скільки насміхаються там над суржиком, скільки насміхаються над неправильною вимовою. А це не дуже вірно.
З цього навіть меми народжуються для інтернету.
А це не дуже вірно. Потрібно, навпаки, допомагати людям вивчати. І це потрібно робити з добрим серцем. От ми підбираємо саме таких викладачів, які це розуміють, і створюємо таке середовище, де люди наважуватимуться говорити навіть з помилками. Окрім того, що щотижневі будуть заняття, ми будемо привозити З Києва літераторів, відомих осіб, відомих журналістів, тележурналістів, відомих громадських осіб, деяких музикантів, які будуть ділитися своїм досвідом. Ми підписали вже дві угоди. Одна з видавництвом дружнім «Смолоскіп», яка буде привозити молодих літераторів. От, до речі, перший такий візит буде, це презентація альманаху «Знак», зокрема в Сумах буде. І підписали угоди зі спілкою письменників, яка так само буде посилати своїх письменників по нашій мережі і в Суми, зокрема. Окрім того, в наш Всеукраїнський комітет захисту української мови війшло дуже багато відомих осіб, які час від часу так само будуть рушати по всій Україні. А нагадаю, це і В'ячеслав Брюховецький, президент Києво-Могилянської академії, і такі, ну, телевізійні журналісти, як там Тетяна Даниленко з «П'ятого» чи Соломія Вітвицька з 1+1. Тобто це люди, яких кожен може побачити по телевізору. Чи, наприклад, музиканти, як Марія Бурмака, як Фоззі Фагот з «Танку на Майдані Кони». Тобто люди достатньо відомі своєю діяльністю, вони продуценти, вони вже щось зробили в житті і готові поділитися з нашими слухачами на цих курсах своїм досвідом, своєю позитивною енергетикою. Мені здається, що оцей позитив – це основа, яку ми вклали в ідею курсів, і саме тому гасло, яке написав ще відразу в цій статті, яке ми використовуємо як гасло цього проєкту, «Навчи друга розмовляти українською». От бачите, ми показуємо, що всі, хто не розмовляючи українською, там, російськомовні, але хочуть вивчити, вони наші друзі. Ми протягуємо руку дружби. Не кричимо, не, як, ну, там, деякі люблять навіть в тій же Верховній Раді, не відсторонюємо, а навпаки. Ми протягуємо руку дружби. Ми готові навчити всіх української мови. Всіх, і всі ці люди є нашими друзями.
У нас лишається хвилини 3. От ви побували в Сумах, з ким з політиків ви зустрічалися, хто вам політично близький чи, можливо, просто по-людськи симпатичний?
Ну, я мав буквально кілька хвилин, тому я зайшов в офіс до Олега Медуниці, якого знаю давно ще зі студентського руху. Але ще раз сказав, координатором тут є Іван Боршош, але я хотів би ще раз підкреслити, це проєкт не політичний і не партійний. От не варто змішувати там політичну діяльність. У мене вона достатньо чітка, моя позиція, достатньо чітка діяльність політична, але в цьому проєкті ми готові до співпраці з різноманітними середовищами, з різноманітними політиками. Я вам скажу, що, незважаючи на те, що я опозиційний політик, нам відповіли позитивно міські адміністрації в Кіровограді і в Житомирі, які надають нам безкоштовні площини під нашу рекламу соціальну на білбордах. Тобто у нас будуть там білборди, де закликають, ну, записуватись на наші безкоштовні курси української мови, де буде напис «Навчи друга розмовляти українською». Хоча я в опозиції, а при владі ми розуміємо, що міські адміністрації, вони належать до цієї влади. Мені здається, що питання української культури, по питанню української мови ми не повинні Настільки жорстко розподіляти, і всі, хто готові сприяти, ми готові вітати в цьому проєкті.
Ще раз, коли він стартуватиме на Сумщині? І де це буде?
Ну, він вже стартує. Значить, тут підставили плече, дружнє плече товариство «Просвіта». Отже, це на Червоній площі, і там будуть спочатку заняття, але коли...
Площа вже у нас Покровська називається.
Так, бачите, <laughs> добре, що зауважили. Я трошки відстаю від життя в Сумах. А далі це вже буде в Інституті філології, тому що, ну, коли ми будемо проводити літераторів, то очевидно, що це будуть відкриті зустрічі, бо групи ми просимо, щоб вони не були більше 20-25 осіб, для того, щоб було вільне спілкування між ними.
Ну, щоб ефективно було.
І тому можемо робити кілька груп. А коли будуть зустрічі з літераторами або з громадськими діячами, це будуть відкриті зустрічі. Ми запрошуємо всіх, хто готовий послухати.
Дякую вам, що знайшли час для наших глядачів.
Дякую вам за зустріч. І давайте разом робити позитивні проекти. Ну і гасло останнього нашого проекту «Навчи друга розмовляти українською».
Дивіться канал РТС і знатимете більше.